Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас уже 2 жовтня. Розпочинаємо новий місяць. Надію, що буде він у нас тихий, мирний і спокійний. Ранкові покупки в АТБ. Кава американо з молоком. Дивіться, вже змінила дизайн упаковки АТБ. От такий тепер. Ну, чимось він мені подобається, чимось ні. Ну, якось звикли ми вже до, вірніше, я до старої упаковки. Але бачу, що з такими от логотипами АТБ. Так, вибачте, я на роботі. Значить, логотип. Подивилася, що з'явилися зараз і футболки, і чашки, і блокноти, і шопери з такими от різними малюнками, логотипом, стійкість, он конкретно зараз стійкість, ну там інші слогани такі. Ну, в принципі, непогано. Подивимось, як будуть вони купуватися. Так, купила ополіскувач «Своя лінія», такий зелененький. Тут у нас кора дуба, ехінацея, шавлія і ромашка. Також купила от такий йогурт безлактозний, полуниця з пребіотиками, 290 грам. Хочу потихеньку переходити на безлактозні молочні продукти. Якось вже помітила, що молоко не дуже добре діє на кишківник. Ну, взагалі, кажуть, що дівчаткам 40+, а то й 45+ потрібно відмовлятися від молока, молочних продуктів. Ну, в кожного по-різному, але спробую от потихеньку відходити від звичайних молочних продуктів. Так, далі, ну, купила вермишель зі смаком гострої курки по акції. Зараз ціни вам скажу. Також по акції іде Акса. Кашка от така з карамеллю, горіхом і кремом. Такий варіант мені не дуже подобається, але раз в акції, то взяла. І також от дівчата в своїх відео рекомендували отакий батончик від Шарм Кремо. Він іде з фруктозою, з молочним шоколадом і горіхом. Ви знаєте, дуже смачний. Зараз він йде по акції в АТБ. Значить, це йде у нас батончик Королівський шарм. Так, з цілим горіхом.
Королівський шарм крему з цілим фундуком та горіховою начинкою з фруктозою. От, дівчата, спробуйте, це дійсно дуже смачно. Тут цілий горіх, дуже смачний шоколад, ну і взагалі цукерки шарм я полюбляю. Дуже такий хрустка вафля. А оцей, ну, дуже мені сподобався, недаремно його так гарно рекламують зараз дівчата в своїх покупках. Так, ну і давайте по чеку. Значить, так, кавовий напій 24 гривні, йогурт безлактозний 23,90, батончик 14,80, каша 10,90, вермішель 7,40 і ополіскувач для ротової порожнини 23,90. Загальна сума чека 104 гривні 90 копійок. Так що от такі в мене були ранкові покупки в АТБ. Я на вихідних їздила в Черкаси, тому провела такі активні, хороші вихідні з родиною. Вчора так пізненько приїхала і сьогодні от зранку вже на роботу. Дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтеся. Чекаю вас в наступному своєму відео, а також чекаю вас в коментарях. Всім тихої, спокійної, хорошої робочої неділі, тижня. Дякую ще раз і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.